Привіт! Мене звати Олексій. До повномасштабного вторгнення я служив у лавах З С У. Після двадцять четвертого лютого я брав участь у стриманні ворога на Харківському напрямку та отримав поранення. Під час своєї реабілітації, щоб допомагати нашим хлопцям, я став волонтером @podoland чотириста двадцять. Завдяки вашій підтримці ми активно допомагаємо хлопцям, які боронять та звільняють нашу країну. Зараз у нас є мета зібрати дванадцять тисяч доларів, яких бракує для покупки одразу трьох машин. Ці автівки попрямують у інтернаціональний батальйон, п'ятий окремий штурмовий полк та підрозділи сто двадцять п'ятого Т Р О, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення. Окрім закупівлі автомобілів, нам також необхідно зібрати чотири з половиною тисячі доларів, щоб покрити запити для забезпечення сорок п'ятої артилерійської бригади, а саме генератор, дефібрилятор, тепловізор, чотири станції старлінк. Тільки завдяки вам ми можемо забезпечити наших військових всім необхідним. Ми вже відправляли на фронт генератори, старлінк, машини, планшети і багато інших важливих речей. Війна триває. Воюємо разом. Слава Україні!